Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде присвячене кавунам. Зіткнувся з такою проблемою як в теплиці, так і на дворі. Якщо ви можете побачити, тут був цвіт. Він зав'язується і просто відпадає. Ось наглядний приклад цьому. І один з підписників запропонував зробити експеримент. Кальциніт розвести і попробувати підживити. Чим ми зараз цим і займемося. Ось деякі є. Дивіться, який гарний кавунчик, все, вони зав'язуються. Будемо проводити експеримент на одному кущі. Попередньому беремо 10 літрів води, 25 грам кальциніту. Це з упаковки великої я купляв на базарі. Кажуть, що він допомагає при посухі, краще переносити стрес, також щоб цвіт не засихав і вершкова гниль або гниль, в принципі, на плодах. Ну, будемо бачити. Всім приємного перегляду. Поїхали! І так, наш експеримент буде проводитись на такому цьому кущику. Він у нас тут є, просапав, трошки перевернув. Запам'ятайте, піднімати кавуни не можна. Ну, я вже підняв, в мене виходу просто не було, щоб розірвати бур'ян. Будемо бачити, дивіться, раз, два, весь цвіт, що по якійсь причині не приживається. Два, так, 25 грам кальциніту, 10 літрів води. Ось на цей кущ будемо поливати. Ну і ще поза відео, на наступний тиждень вийде друга частина цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви хочете побачити результат, чи дасть якісь плоди моя робота. Кожен день, в принципі, як буде посуха, я буду ще поливати. Так що, якщо вам сподобалось це відео, хочете прослідкувати, чи дасть це якийсь результат, підписуйтесь на канал і ставте ваші вподобайки. Всім пока-пока.